З Іриною Антоненко ми познайомилися п'ятнадцятого червня поточного року. Тоді вона разом зі своїм наймолодшим сином Максимом прийшла на акцію у підтримку військовополонених, яка проходила у Коростені.
Мій чоловік в полоні з двадцять другого року, з двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого. Він в розвідці був. І на початку війни він потрапив в полон. Російська Федерація його підтвердила вже, але поки на... не відпустили. Тому ми тут, тому ми везде їздимо, везде требуємо, щоб взяли, обмін зробили.
Більше двох з половиною років очікувань, відвіданих акцій, конференцій, численних звернень у різні служби. Ірині Антоненко у середині вересня прийшло сповіщення. Захисника звільнено з полону. Перша зустріч чоловіка з дружиною після двох з половиною років. Перша в житті зустріч тата з сином.
Позвонив спочатку координаційний штаб, а десь через півгодини чоловік. Я так розволнувалася, що уронила телефон і розбила вдребезги. Хоча мені вже сказали, що він тут, але я кажу, я не повірю, поки не пощупаю. <laughs> Розумієте, ну це стільки часу ждать, і це дуже важко так от, а коли рідний голос ти чуєш, а ти його ні з чим не спутаєш, це воно, це він, це тільки його голос, який снився мені ночами.
Зараз Ірина та Віталій поруч тримаються за руки. Жінка розповіла, що їй допомагало не здаватися протягом двох з половиною років.
По-перше, діти, вони дуже підтримували. По-друге, коли я приїхала сюди, це вже Червоний Хрест. Я побачила, мені дуже сумно було тут, тому що я нікого не знаю, це нове місто. Єдина подруга – це кума, яка постійно працює, вона в садочку, тому ми рідко бачимось. Я побачила, требуються волонтери, а так як я навчаюсь на психолога третій рік, подумала, що мені буде тут цікаво, можливо, буде якась користь від мене. Я поїхала на курси від Червоного Хреста в Житомир на два дні. Приїхала і почали ми займатися, от Леся зі мною. І це навіть вони мені потрібні були, а не я їм. Тому що я приходжу, це якась отдушина для мене. Це спілкування з дітками, з, з пенсійного віку людьми. Я планую своє життя пов'язати з психологією, тому я тут. І натхнення – це так, це діти, по-перше, вони дуже підтримують. Наш старший син зараз пішов навчатись на військового. Це знову переживання, але це його вибір. Менший не дає сумувати. <laughs> Він постійно багато уваги потрібно.
За весь цей час ви якось зв'язувалися з чоловіком, вдавалося?
На першому часі ми знайшли омбудсмена Л Н Р. Це був ще березень місяць. Вона дала нам відео кожного, до кого ми зв'язувалися. Це було там п'ятнадцять секунд тільки, але ми знали, що він живий. Потім, через рік, знову ж таки, я знайшла через В К, Як він там правильно називається, заяць, <laughs> міліціонер Луганський, який у вас там главний.
М, Я не знаю.
Ну, з цієї тюрми, де держали наших заключених, я знайшла його В К, я йому написала, він дозволив мені, звісно, на російській мові, тому що, щоб вони пішли на контакт.
М.
Вони дозволили скинути декілька фото, бо дитина народилась, батько його ні разу не бачив. І сказати, де ми, я не могла, таку інформацію не можна подавати, тільки те, що ми живі і що в нього народився син. І більше все, та сторона не надавала нам ніякої інформації.
Віталій Алєєв – один з тих військових, кого утримували з перших днів повномасштабної війни.
Коли ви долучилися до війська?
Е, У двадцятому році, у жовтні двадцятого року е, долучився до війська.
Угу.
І по нинішній час.
Віталій каже, що перед зустріччю з дружиною відчував внутрішні переживання, а після зустрічі – безмежну радість.
Розкажіть, будь ласка, як відбулася ваша зустріч з сином?
Мгм. Хвилююча зустріч. Е, Переживав, що не піде на контакт, але дитина сразу пішла на контакт. Ну, раді- радісна мить.
Віталія Алєєва очікує лікування, згодом реабілітація. Окрім того, ще є інші плани.
Які, можливо, плани на майбутнє, мрії?
Ну, на майбутнє є плани е, відкрити якийсь свій бізнес. Ну, поки планую. Ще обираємо варіанти.
На жаль, у нашій країні велика кількість людей, чиї рідні, друзі, знайомі досі знаходяться у полоні. Ми попросили Ірину Антоненко дати пораду тим, кому емоційно складно.
Не падать духом, триматися, не закриватись собі, бо це саме страшніше, коли ти нікому не розповідаєш. Наприклад, я ні разу не обращалась до психологів, я казала, що я сильна, я витримаю, поки ще мені не потрібно. А коли тебе вже накриває тригери так конкретно, то дзвоню кумі, приїжджай, треба поспілкуватись, тому що все накриває. Я ж теж людина, я теж можу відчувати якісь емоції. Знаружи я їх ніколи не показую, а внутрі там океан бушує. Тому не потрібно держати все собі. Обращайтесь к психологам, обращайтесь навіть к сусідки, просто поспілкуйтесь. Це все не потрібно в собі тримати, тому що цей комок, він потім превращається із депресії, там можна вилитися в що угодно. Спілкуйтесь з людьми, не закривайтесь. І головне, чекайте своїх рідних.
Як я, я дочекалась, <laughs> я знала, що це буде.
шістнадцятого жовтня у Ірини і Віталія річниця весілля. Офіційно у шлюбі вони три роки, тому це перша річниця, яку вони відзначили разом. У Центрі життєстійкості Коростенської міської організації Червоного Хреста України привітали родину.
Віталій сьогодні вже з нами, то нам це дуже приємно. А якщо зв'язати з тим, що е, річниця свадьби у вас, то нам хочеться вас привітати ще раз е, з тим, що ви така гарна пара, що е, все виходить і що, слава Богу, ви здорові, і нам це дуже приємно. І бачите, зібрали сьогодні представники нашої громадськості, нашої культури, з тим, щоб вас привітати і сказати добрі слова на вашу адресу, ви того заслуговуєте, тому давайте ми вам вручимо. Вам.
Ну, щоб у вас все було добре, щоб разом до перемоги і насолоджуйтесь один одним.
Завершили зустріч танцем під символічну для цієї родини пісню «Жоржини», яку виконала Лариса Бондар.
Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай ще мене моя дружина.
Вітаємо родину з річницею весілля. Бажаємо завжди з вогником в очах дивитися один на одного, міцно тримаючись за руки. Хай кохання зігріває і надає сил.